Вправа 101. Скільки відсотків від 1 метра становить? Перше завдання 1 см. Ну що ж, стартуємо. Як будемо міркувати? Я пропоную, щоб знайти, скільки це буде відсотків, 1 см це і поділити на 1 метр. Так ми дізнаємося, яка це частина. Отже, записуємо тоді так, що 1 сантиметр, що ділиться на 1 метр, це дорівнює. Ну, сантиметр на метр поділити не можна, але замість 1 метра ми можемо написати 100 сантиметрів. То це буде 1 сантиметр, що ділиться на 100 сантиметрів. Сантиметри у нас скорочуються, а 1, що ділиться на 100, це буде 1 сота або 0,1 сота. Так, ну а зараз, щоб записати це у вигляді відсотків, нам треба помножити на 100%. То записуємо, що це дорівнює 0,1 сота, що множиться на 100%. Ну і це дорівнює 1 помножити на 100. Нам треба перенести кому праворуч на два розряди, у нас вийде 1%. Ну що ж, записуємо. Отже, 1 сантиметр становить 1% від 1 метра. Переходимо до другого завдання 5 сантиметрів. Будемо міркувати аналогічно. Тобто записуємо, що це 5 сантиметрів, що ділиться на 1 метр, і це дорівнює 5 сантиметрів, що ділиться, замість метра пишемо 100 сантиметрів. І це дорівнює. Сантиметри скорочуються, 5, що ділиться на 100, це буде 5 сотих. Переносимо кому ліворуч на два розряди, тобто це буде 0,5. Аналогічно зараз множимо на 100%. Так? Тоді переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде це 5%. Є? Ну що ж, записуємо тоді, отже. Пишемо 5 сантиметрів становить 5% від 1 метру. Переходимо до третього завдання 1 дециметр. Ну, записуємо так само, що нам потрібно 1 дециметр поділити на 1 метр. І це дорівнює. Ну що ж, як поділити? Ми записуємо, що це 1 дециметр, що ділиться. 1 метр – це 10 дециметрів.
І це дорівнює. Дециметри у нас скорочується. 1, що ділиться на 10, це буде 1 десята або 0,1. Переводимо відсотки, множимо на 100%. І це дорівнює. Множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди, то в нас вийде тоді 10%. Ну що ж, записуємо тоді, отже. Пишемо 1 дециметр становить, тоді пишемо 10% від 1 метру. Переходимо до четвертого завдання, 3 дециметри. Аналогічно записуємо, що це 3 дециметри, що ділиться на 1 метр. І це дорівнює. Це буде 3 дециметри, що ділиться 1 метр, це 10 дециметрів. І це дорівнює. Дециметри скорочуються, 3, що ділиться на 10, це буде 0,3. Переводимо відсотки, множимо на 100%. І це дорівнює. Кому переносимо на два розряди праворуч, то у нас вийде 30%. Ну що ж, записуємо тоді, отже. Пишемо 3 дециметри становить 3 дециметри становить, пишемо 30% від 1 метру. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання, 0,32 метра. Ну що ж, записуємо тоді, нам потрібно 0,32 метра поділити на 1 метр. І це дорівнює. Метри скорочуються, 0,32, що ділиться на 1, це вийде 0,32. Ну і це дорівнює. Щоб перевести відсотки, множимо на 100, то у нас вийде 0,32, що множиться на 100%. Це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то вийде 32%. Є? Ну що ж, записуємо отже. 0,32 метра становить становить, записуємо 32% від 1 метру. І останнє 1 метр. <laughs> Ну що ж, записуємо аналогічно. Нам потрібно 1 метр поділити на 1 метр. Метри скорочуються, це буде одиниця. І цю одиницю множимо на 100%. Звичайно, що це вийде 100%. 100%. Ну що ж, виходить тоді, що 1 метр – це 100% від 1 метра. Я думаю, що це очевидно. Пишемо отже. Записуємо 1 метр становить 100% від 1 метру. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків. На цьому вправу завершено.